На карті Дніпропетровщини з'явилася ще одна крапка, де є централізоване постачання питної дніпровської води. Близько трьох з половиною тисяч мешканців Криничанського району відтепер отримують питну воду. За кошти обласного бюджету до селища Божедарівка Криничанського району області підвели водовід із питною водою. Раніше у селищі Божедаровка була тільки технічна вода біля залізничної станції, а колодязну не хотіла пити навіть худоба. Тому що раніше воду постійно перевозили з Вільногірська, люди потерпали від незручностей, подекуди використовували технічну воду із залізничної станції.
То, що у нас води другої немає, а вода нужна для поселка по-любому. Ну, питьевой воды нет. Вода есть, можно купаться, стирать, мыть. Все можно делать. Не, нехай еще.
Це важливо. У нас то вода є, але ж не, не така, не Дніпрова, це ж краща вода. От, навіть, навіть полить у нас квіти, та і то не, не поливаються зараз, тому що ми своєю водою не можемо полити, вона не годиться для полива. О, а так буде вже ж і, і для дітей, і для, і для квітів, і для городів, і для, для всіх <laughs> хороша вода.
Окрім водоводу, будівельники відремонтували і насосну станцію, і питна вода стала доступна мешканцям не тільки Божедаровки, а й Вільного та Олексіївки. Це стало можливо завдяки спільним зусиллям обласної державної адміністрації та підтримці народного депутата України, мешканця Божедарівки Валентина Дідича.
Я вдячний сьогодні всім органам державної влади, обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, місцевій територіальній громаді Божедарівській, які об'єдналися і побудували, ввели в експлуатацію водогін. Цей водогін чекали довгий термін, довгий час, тому що були проекти, але не було дій. І тільки сьогодні ми відчули, що і побачили, і прийняли, і ви бачите, скільки було людей, які прийшли хоча б отримати насолоду від питної води, бо вода – це життя.
Ще до нас стоїть дуже багато планів, тому що це тільки підвідний водовід. Програма адміністрації заключається тільки підведення водоводу. Протяжність цього водоводу сімнадцять з половиною кілометрів. У нас в планах вже стоїть проект розвідного мережі водоводу, це протяжність його сорок п'ять кілометрів.
Загалом протягом усього року на Дніпропетровщині планують збудувати та реконструювати тринадцять водоводів. Є в Божедарівці і інші проблеми. Саме на них звернув увагу у ході робочої поїздки Валентин Дідич. Народний депутат поспілкувався з колективом дитячого садку «Калинонька» Божедарівської селищної ради. Поговорили про проблеми, здобутки та невирішені питання. Народний депутат Валентин Дідич виділив зі свого особистого депутатського фонду майже шістдесят тисяч гривень на закупку меблів для дитячого садка та косметичні профілактичні роботи.
Що, працюємо, Для, <laughs> для дітей, щоб нашим діткам було комфортно. От, щоб естетика була все время в них перед очима, щоб красиве було. От перекрасили всі площадки разом з батьками. Батьки наших ді- вихованців ніхто не відмовився, так що допомагають, коли кому зручно, коли хто вранці, коли після обід, хто і ввечері, і в вихідні. О. А так наші працівники, майстрині фарбують і клеють, і, і все, все роблять.
Незалежність України дала можливість нам вкладувати кошти і підтримати соціальний статус людей, територій і особливості з об'єднанням територіальних громад. Я був один із співавторів закону про об'єднані територіальні громади. Я підтримую ці процеси. І, звичайно, вони повинні бути не тільки об'єднуватися, а треба наповнювати, Юрій Михайлович, змістом. Володимир Іванович, що заключає? Це система формування оподаткування повинна бути проходити на місцях. Місцеві територіальні громади повинні мати право встановити свої податки, збори, вони повинні направлятися в місцеві територіальні громади. Розпоряджатися землею повинні ви.
Божедарівська загальноосвітня середня школа – наступна зупинка для делегації депутата. Саме цей заклад є одним із найважливішим об'єктом для громади. Господарських питань і проблем тут вистачає, але директор сповнена оптимізму та натхнення.
Процеси децентралізації в нашій країні дуже тісно пов'язані з процесами реформи в освіті. І створена громада Божедарівська не так давно активно живе і процвітає. В ході цих процесів децентралізації відбуваються ремонти шляхів, відбувається відкриття водогону, що відбулося, зокрема, сьогодні. Ми за це дуже вдячні і народному депутату Дідичу Валентину Володимировичу, а також дуже сильно вдячні, як можна сказати, нашому батьку, як ми його всі називаємо, Дерку Володимиру Івановичу, який справжній хазяїн на нашій землі. І знаєте, для нас це дуже важливо через те, що селище велику кількість років, вже не пам'ятаємо скільки, воно було зневоднене без води. Ми взагалі розуміємо, що тут дуже велика проблема з питною води. Через що це дуже сильно актуально і важливо для жителів, для школи, для, для дитячого садочка та абсолютно для всієї громади.
Валентин Дідич зі свого фонду виділив два мільйона сто сорок чотири тисячі гривень, які будуть використані на заміну покрівлі школи та заміну вікон, на енергозберігаючі та реставрацію об'єкту.
Вона є базово опорною школою, і е, опорна школа повинна бути найкращою, бо туди, сюди будуть зводити навколишніх сіл, так, Юрій Михайлович, автобусами. Відремонтуємо дороги, вони зараз знищені, ці дороги, вони вбиті.
І навіть державні дороги вони, вони недопрацьовані. І повернемо історично справедливий момент, що акцизний збір з паливно-мастильних матеріалів повинен направлятися територіальним громадам на дороги.
Ще одна важлива справа зроблена депутатом. Це ремонт дороги, яка вже давно потрібна селянам. Вулиця сорок років перемоги вже як новенька. Відтепер тут новесенький асфальт. Це важливий об'єкт насамперед у соціальному плані. Це дорога, яка веде до школи та до братської могили святого міста Божедаровки. Із фонду Валентина Дідича на новий шлях було виділено один мільйон вісімнадцять тисяч гривень. Роботи ще ведуться, але поступово Божедаровка оновлюється і стає привабливою для проживання.
Я вірю в те, що ми будемо розвиватися, я вірю в територіальні громади, я вірю в відродження і розбудову потужної країни європейської і, і безвіз, і інші кроки, які здійснюються, дякуючи взаємності президента, парламента, місцевих територіальних органів влади і державних органів влади, поєднані в одному – розбудовувати свою незалежну країну.